Я люблю це місто. Я, ну, зараз я дуже пишаюсь, що я, хоч я, я щось зробив для цього міста.
Юрій Вєткін – ветеран російсько-української війни. Він став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. Юрій Вєткін служив в АТО, тому, каже, навіть не роздумував над рішенням стати на захист України і в дві тисячі двадцять другому році.
Я повинен був їхати в дев'яносто п'яту бригаду, коли почалося вторгнення, але ж там е, траса вже була перекрита, і тому я, оскільки я опинився поруч там з пацанами з, з першої танкової, ми просто стали і допомогли. Вони нам, нас озброїли, ми просто допомагали цим хлопцям.
У березні дві тисячі двадцять другого року Юрій Вєткін під час захисту Чернігова втратив ногу. Далі була реабілітація. Найбільшою тоді його підтримкою стала дружина.
Вона мужня жінка, вона підтримала мене, і коли ми евакуювалися у, для протезування у Мюнхен, вона майже рік возила мене на колясці, на кріслу кольосному, зараз кажуть крісло колесне, на крісло колесному возила по цій Європі. Були дуже багато незручностей, але ж ми подолали це разом.
За цей час Юрій Вєткін почав писати п'єси, був актором, а нещодавно світ побачила його перша книжка «Час Че». Це біографічна повість, в якій автор розповідає про події лютого-березня дві тисячі двадцять другого року в Чернігові.
Мета цієї книги була подякувати саме хлопцям, які зі мною були, захищали місто Чернігів у, на Бобровиці. І ми там створили такий підрозділ під назвою БУР, Бобровицький укрепрайон. І щоб якось віддячити хлопцям, навіть і ті, які загинули, пам'яттю, я написав для них книгу. Це мій подарунок їм, їм і їх нащадкам, щоб вони пам'ятали, як їх батьки або діди там захищали наше рідне місто.
Ця книжка, розповідає автор, складається з двох частин. Одна з них про оборону Чернігова, інша про події після поранення.
Перша частина – це як саме ми захищали і допомагали нашим пацанам з першої танкової захищати. А друга частина – це після вже п'ятого березня. п'ятого березня мене там було поранено, мене відірвало ногу, і я опинився у Чернігівському госпіталі.
Цікавим є те, що на основі книжки Юрій Вєткін створив дві п'єси, прем'єра яких уже відбулась в Києві в межах проєкту «Театр ветеранів».
Одна називається «Вибух», це моноп'єса, Це саме розповідається в неї про те, як саме е, відбуло, як мені було поранено і що я відчував, ну, після цього поранення. Коли я перебував у госпіталі, на основі цієї е, книги я створив ще одну ну, п'єсу, яка називається «Госпітальна історія». Вона теж була поставлена в Києві, і зараз вона виграла, війшла у шорт-ліст міжнародного фестивалю.
Тепер Юрій Вєткін працює над тим, аби і в Чернігові з'явився власний театр ветеранів, як своєрідна психологічна реабілітація для захисників. А також зараз активно відбувається підготовка прем'єри п'єси «Госпітальна рапсодія» саме в Чернігові, де всі ролі гратимуть ветерани Чернігівщини та члени їхніх родин. Режисеркою п'єси також є дружина одного з ветеранів.
Я хочу запровадити в Чернігові теж театр ветеранів, щоб ветерани саме грали у виставах і писали саме вистави. І саме цю госпітальну рапсодію ми вибрали для того, щоб показати чернігівському глядачу. Це, по-перше, це і психотерапевтичний ефект для них, і, по-друге, це, ну, якось спробувати себе адаптуватись через театр. Ну, тому що я сам пройшов цей шлях.
Чернігівці зможуть побачити прем'єру п'єси «Госпітальна рапсодія» вже в січні дві тисячі двадцять п'ятого року.